Дуже хочеться для друзів гарну пісню заспівать, а за ваші вподобайки хочу всіх розцілувати. Підпишіться, не лінуйтесь, неодмінно ставте клас, і у себе на сторінці я зустріну радо вас. Тисніть клас, тисніть клас, ця сторіночка для вас.
Усім, друзі, гарного дня, чудового настрою, отакого, як ці неймовірні троянди. Будьте щасливі, в мирі і добрі, з добрими сусідами поряд. Ставте вподобаєчки, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. І нехай все буде добре. А сьогодні ми полюбуємося з вами цією чудовою, неймовірними барвами осені, цими туманними ранками. І гриби вже пішли, тому що подивіться, скільки вологи зранку. Але ще є кабачки, і вони самі смачні, самі смачні баклажани, все те, що помідори, як кажуть, те, що останнє залишається на тарілці, воно саме смачне. І те саме й зараз. У нас уже дві ночі, друзі, була мінусова температура, заморозок, але ось помідори ми і ще на них не впав мороз. Тому сьогодні забираємо ці вже самі смачні, самі останні, ті, які з города. Гарбузи не бояться цих заморозків, а калина, друзі, дуже рано поспіла. Отака чудова. Інжир не встиг дозріти. Трішечки було, але не встиг. І ще є навіть і огірки також. Хоч і впав мороз, на них мороз десь пролетів мимо. Ще є, друзі, огірки, їмо ще свого города. Дуже смачні, тому що останнє. Тому що своє останнє, воно все завжди саме смачне. І зараз навіть смакують оці манюсінькі огірки, вони самі смачні, закручені, ті, коли... А, друзі, дуже багато залишилося інжиру. Спробую зробити варення так, як я думала. Тобто я його відварю. Тому що коли ми варення робимо із отаких зелених, буде тверде і несмачне. Вони такі, як сухі, вони ще не соковиті. Не достигло, не було другого врожаю. Перець зараз чудовий, і треба вже зривати, тому що мороз почав. І ось такий у нас є виноград, це останній, він самий смачний, солодкий, той, який не боїться навіть оцих перших заморозків.
Зірву сьогодні покладу все. Його небагато в цьому році, і тому дуже смачно, коли ти виходиш і прямо на гілоці його клюєш. Друзі, напишіть, які є у вас виногради. Зараз виноград в магазинах подешевшав, тому саме час їсти виноград зараз. Тому що потім це буде одна хімія. Зараз, можливо, її не так багато в кого немає вдома. І сезон хризантем. Чудовий період зараз для хризантем, це їхній час. Ми купили ось таку хризантему, а дітвора розмалювали наших хризантемовий сезон. Я пустила кручених паничів на вишеньку, і їм зараз тут дуже чудово. Вони крутяться вгору, ніби віночком, і цвітуть. Такі вони красавчики. Хризантемовий сезон. Все скрізь пахне хризантемами. Це жовтень місяць. І петуні ще є. А чорнобривці дуже красиві. Ну, звісно, красиві всі квіти, друзі. Дуже чудово почуваються зараз троянди, їм хватає вологи, їм не холодно, їм не спекотно. Це їхній сезон. Це сезон тих квіточок, які полюбляють отаку погоду. Троянди, хризантеми, кручені паничі і хризантеми. Інжир у нас у відрах, ось такий чудовий, тому ще раз кажу, хто хоче, пишіть, друзі. А ківі, я сподіваюся, на слідучий рік у нас залишиться. Ми його, на слідучий рік вже будуть плоди, я вам все це покажу і розкажу. Ми зрозуміли, що ківі, друзі, не треба обрізати, як троянди, зараз треба саме розсаджувати. Зараз якраз
Заварю собі кави я зранку, посміхнуся, загляну в тік-ток, сяду з пледиком теплим на ганку і зроблю ароматний ковток. Я ціную вже кожну хвилину,
Трішечки для розрядки було пісні, а зараз продовжимо. Дуже красиві барви калини. Сама калина висить над водою, схилилась над водою дуже красиво. Тут є зараз і жовті, і червоні листя, і зелені, і червоні оці ягоди. Ну, дуже красиво. Оце різнобарв'я осені, де є і жовті, і зелені, і такі підкоричнюваті. Стільки різних фарб, особливо на грушки. Подивіться, які красиві фарби листя на груші. Неймовірна краса. Обожнюю спостерігати оцю золоту осінь. І, як я сказала, іноді ото плачеться, так хочеться восени поплакати, бо нема літа. Але ви подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу, хіба треба плакати, коли стільки навколо краси. Коли є життя, коли є чудова природа, коли є чудові і добрі люди, і тому треба спостерігати лише добро. Сходимо якось в цей парк, зараз вам показую, і мені моя чудова підписниця написала, що бачила білку. В цьому парку живуть білки, їх годують. У нас багато парків, де годують білочок, люди всі добрі. Тому обов'язково сходимо в цей парк. Зараз у нас, друзі, уже дві ночі підряд падає невеличкий заморозок. І тому, ну, я сподіваюся, що ще буде тепло. Вдень іде ось така чудова погода. Я вам показую зараз оцих солдатиків, на них кажуть, наскільки хотіла сісти, друзі, на цей пеньок. А потім, думаю, подивлюся на нього. А їх тут оце стільки. Колись в часи СРСР їх завелося так багато, що з ними боролися. Це шкідники. Вони сидять, вони отакими купами нападають на рослинку і її з'їдають. Але найбільше вони точать саме уже неживі дерева. От вони шукають такі укромні місця в пеньочку, їм там тепло, добре, і вони там його точать, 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 так, з'їдають. Тому якщо в хату попадуть отакі, якщо хата дерев'яна, бачите, до них он сусідка пішла, але вони на неї не реагують, маленька мошка, вона їх не зачіпає. Але зараз подивимося, там є більше, там вони, да. Якщо отака купа друзів прийде, і якщо ваш будинок дерев'яний, то вони не будуть зважати, чим він там оброблений, не оброблений, а вони його сточать, за рік сточать це насправді. Тому що он з'їдають які кубла. І зараз подивимося на слідуючого друга, який повзе. Добре, що я не сіла на цей пеньок. Подивіться, на нього кажуть діти бздюха, самі розуміємо, чому. Тому що так має неприємний запах, той запах відганяє від нього всіх недругів. І він пішов далі, він не йде в бік наших солдатиків, а він пішов собі по своїм справам, а ця малеча за ним вже доганяє його, бачите? І це йде далі, роздивляється вусами, відчуває, куди йому залізти, і ось тут йому добре і комфортно, він залазить собі в оту нірку і буде там сидіти, там вітра немає, там добре, затишно, комфортно. Зверху сонечко їм світить, і їм тут все чудово. Ось такі дупла вони вже виїли. Дуже чудовий зараз сезон, золота осінь, коли ми можемо побачити і зелені, і жовті, і червоні барви. І оце шелестіння листя, неймовірно. Мені напишіть, друзі, подобається вам чи ні? Листя оце, шелестіння, оця чудова осінь. Білочки вже прибігають, щоб їх годували, тому що сезон літа закінчився. Уже починається осінь, білочки собі набивають в дупла побільше їжі. І ось такі можна чудові, друзі, композиції зібрати, мені подобається на підвіконні. Виноград радує тим, що своїми чудовими барвами, звісно. А напишіть, що вас вражає найбільше в осені, яка краса? І чи любите ви спостерігати оце різнобарв'я осені, оцю красу, оцю золотаву осінь? Запрошую вас до розмови. Друзі, хочу зразу подякувати всім моїм друзям за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви ставите вподобайки. Чим більше вподобайок, тим більше людей побачить мої відео і, можливо, хтось зайде на канал, їм сподобається, і вони залишаться з моїм каналом.
Така неймовірна пісня. Виявляється, ця пісня вже давно складена, я в чоловіка спитала, а лише зараз почали її прокручувати. Але далі, друзі, осінь іде, барвами сіє, кленові листки, неймовірно, де можна побачити зразу, як хлорофіл змінюється, хлорофіл уходить, а з жовтих листків стає більше і більше. Дуже красиві берізки, дуже красиві клени. Та взагалі всі-всі-всі дерева неймовірно красиві. Була б художником, звісно, зараз би б тільки те й робила, що сиділа б і малювала. А доки розповідаю вам і показую те, що я побачила, те, що вразило, яка все-таки наша природа красива, чудова і неймовірна. Друзі, разом з цими чудовими піснями та мелодією я не втомлююся повторювати вам. Дякую, мої хороші, за те, що ви допомагаєте мені розвивати мій канал, допомагаєте в прямих трансляціях контролювати чат, і за те, що ви чудові, добрі і неймовірні мої підписники. Обов'язково пишіть ваші коментарі, обов'язково ставте вподобаєчки. Чим більше вподобаєчок, тим більше побачать людей мій канал, і це буде велика допомога ваша моєму каналу і розвитку моєму каналу. Якщо ж ви ведете свої канали, я обов'язково вас підтримаю, зайду, напишу коментар і поставлю вподобаєчку. Тому що зразу хочу розказати тим, хто займається, хто хоче працювати з Ютубом. Разом з тим тут можна спостерігати красиву природу, побачити чудових людей, познайомитися з чудовими людьми і разом з тим можна, звісно, і заробляти. Це такий, якщо це другий для когось підробіток, а якщо ви повністю занурилися вже у роботу з Ютубом, це така буде у вас зарплата. Так?
Тут спочатку треба 1000 підписників зібрати, а далі, друзі, слідуюче питання, треба 4000 переглядів набрати. Ну і далі, якщо ви на маленьких оцих шорт-відео також, то там 10 мільйонів треба зібрати переглядів. І тому, чим більше коментарів, вподобайочок, тим більше людей побачить ці трансляції і відео, і тим більше буде переглядів. Звісно, спочатку все йде на те, щоб 1000 людей зібрати, тобто 1000 підписників. Далі слідуюча умова, щоб 4000 переглядів зібрати, а далі вже, звісно, всі медіа, вони всі заробляють на рекламах. Ми пам'ятаємо роки, коли країну розвалили 90-ті роки, так, і коли в той час у нас не було реклами, ми не могли зрозуміти, що це таке, чому люди так б'ються. І ми пам'ятаємо, як не стало Лістьєва, і всі казали, це тому, що він був проти реклами, а бізнесмени надвигали рекламу. І це. От медіа зараз заробляють на рекламах, роблять красиві картинки. У мене поки що я не медіа, і я, друзі, не журналіст, і я показую своє життя. Тому кожному вибирати своє. Чи дивитися красиву картинку, де, як я вам сьогодні розповідала, я не вам розповідала, друзі, зараз розповім, як є така дуже агресивна реклама TEMU, якщо ви знаєте, зараз розповім, друзі. Вони ніби кажуть, що вам дають безкоштовно подарунки, а насправді вони хочуть, щоб ви загрузили цей додаток собі, далі контролювати ваш телефон. Далі, друзі, вони набиваються ніби вам безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно. Коли ви починаєте уже оформлювати заявочку, це виявляється, що там треба заплатити ось стільки-то грошей. Тобто це безкоштовно, безкоштовно таки є, так, але доставка. А все рівно за оте, чим більше ви наберете, тим більше грошей ви заплатите. Тому не ведіться на реклами, а думайте своєю головою. Це, друзі, така була невеличка ремарка, відступ про життя, і тому залишайтесь зі мною. А всім вам дякую, всі, хто мене підтримує, всі, хто пише мені чудові коментарі. Дякую за те, що ви зі мною. Спостерігаємо красу. Так, друзі, і грибний сезон 2025 розпочався, осінній. Це нам стільки парасольок приніс сусід. Зразу хочу сказати, що таке парасольки. В мене, друзі, є відео на каналі, де ми їх готуємо. Саме найкраще робити відбивні парасольки в клярі.
А це підвид печериць. І ось скільки він приніс нам також печериць польових. Дуже смачні, звісно, в магазині теж вони чудові, але саме оці, що ростуть на природі, вони мають неймовірно такий солодкуватий присмак, і коли ви їх підсмажуєте просто на олійки із цибулькою, то можна проковтнути язика. Це моє таке враження, тому я вам так і розповідаю. Найкраще, друзі, старі печериці краще не брати, тому що вони вже не мають смаку. А найсмачніші – це молоденькі печерички, які ось так тільки розкрилися, тільки почали розкриватися, можна навіть так сказати, і які іще мають світло, таке світло-кремове, так, трішечки з фіолетовим забарвлення низу. Отакі уже печерички краще не брати. Нехай вони залишаються, розсіваються своїми спорами, і на слідуючий рік буде більше, чи то весною буде більше печериць. А парасольки, ми таких великих парасольок не бачили, друзі, розповідаю, це пашена балка, тому хто з нашого регіону і полюбляє печериці і парасольки, або, скажу, шампіньйони і зонтики, друзі, їх зараз, якраз зараз це сезон, їх зараз там дуже багато. Це він другий раз уже нам приносить, наш сусід. Його жінка боїться всіх грибів і не бере, і тому він приніс перші пару кошиків, приніс своїй сусідці, і ось нам приніс оце стільки парасольок. Ми їх підсмажили, зробили, ніжку відрізаємо, далі чистимо верх, зразу вам розповідаю, відбиваємо трішечки, не відварюємо, відбиваємо, підсолюємо і далі в муку, і в борошно і в яйце, і підсмажуємо на олійці. Оце такі получаються грибні відбивні. А іще ми раніше відрізали в ніжку, але нам розповіли, що можна ніжку цю відрізаєте, чистите, щоб вона була чистенька, без піску. І підсушуєте, можна підсушити в духовці, і далі перекручуєте це все або м'ясорубкою, або кофемолкою. Ну, мабуть, кофемолкою не треба, бо там дуже тверда ніжка, можна кофемолку поламати. Тому я думаю, що можна на тертушку спробувати, можна м'ясорубкою, мабуть, м'ясорубкою це буде найкраще. І потім все це в баночку і поставили в морозилку, і дуже чудовий виходить грибний порошок в любі приправи, в любу страву. Можна взяти до картоплі, можна взяти до супу, получається, вийде грибний суп. Ну, дуже смачно, одним словом. Грибний сезон осінній розпочався. Сходимо в ліс, я вам обов'язково все це, друзі, покажу. Покажу, які гриби ми назбираємо, якщо назбираємо. Ми поїдемо в Обуховку. Тому залишайтеся зі мною, обов'язково пишіть ваші коментарі і обов'язково тисніть на дзвіночок. Напишіть, як ви відноситеся до парасольок, до печериць і чи подобається вам їсти гриби. Бачите, виявляється, є такі люди, от як моя сусідка, яка взагалі, взагалі боїться грибів. Ніякі не їсть, навіть білі. Головна ознака парасольки, що оце нижнє кільце, воно не повинно бути приросше, воно повинно крутитися. Парасолька зверху виглядає як парасолька, бачите, вона така, ну, це одним словом печеричка. Вона ж із роду печериць, тому вона отака і є. І спорами, якщо вона вже дуже стара, то спорами вона розсівається і далі потім росте. В діаметрі вона може бути навіть до 30 см. А оці не їдять гриби, оці комахи, вони лише нападають на дерева, на всякі дерев'яні споруди, тому колись в СРСР з ними проводилися, було нашестя отаких комах, і з ними дуже довго проводили таку роботу, як я вам тоді показала, про пенсійний фонд боролись, борються. Ну, так як можуть державні структури боротися, так вони і борються, друзі. Але кожна комаха захищає сама себе. У них є, у цих відлякувальний синдром, знаємо, так, який він, вузьками вони дивляться, що, куди йому залізти. О, а якщо ти його Якщо ти його тронеш, то дуже довго не зможеш відмити свої пальчики. Буде такий неприємний запах тебе супроводжувати дуже довго. Миєш, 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 з милом миєш. Але він сказав, не чіпай мене, нема чого мене чіпати. Так, він заховався і каже, немає, я пішов по своїм справам, ці також по своїм справам, точать далі цей пеньок. І тому, друзі, коли сідаємо на пеньочок, який би він не був чудовий, теплий, обов'язково у мене є, я пошила собі подушечки, я скрізь зі мною подушка для сидіння, і я собі ото приїхала, хочу подивитися на природу, взяла подушку, поклала собі, я хотіла пройтися, послухати, як співає сухе листя, пройшлась. Ну, одним словом, неймовірно красиво і неймовірно чудово. Друзі, я вам, звісно, дякую за лайк. Далі ще хочу показати вам парад хризантем, тому залишайтеся зі мною. Друзі, парад хризантем. Зараз період хризантем, і я вам хочу показати цю неймовірну красу. Ось такі вчора не змогла втриматися. Купила таку неймовірну красу. Які вони красиві, тут насправді втриматися, щоб їх не купити, неможливо. У мене є мій помічник, як завжди. І зараз подивимося ще на одні. Обов'язково зараз хочу розповісти, як їх садити. Посадили, і на зиму треба обов'язково підсипати їх землею. І розповідаю, друзі, купили ви, наприклад, такий горщик, не втрималися, купили, коли садите на своїй діляночці, посадіть його, але на зиму обов'язково треба прикривати землею, щоб далі вони росли. Ці хризантеми більш стійкі, я їх прикриваю лише гілочками на зиму. От. І на них зразу ж прилітають бджоли. Тільки на оці хризантеми в мене, вони розцвітають дуже яскраво, вони дуже красиво жовті, гарно пахнуть, але треба зважати на те, що чим більше їх розквітає, тим більше тут бджілок буде.
Ще є ось така красива квіточка. Вони не такі низькі, вони в висоту виростають на пів метра, тому якщо є місце, то вони красиво розкладуться на вашій грядиці. І їх я також не прикриваю землею, прикриваю лише їхніми гілочками. Я зрізаю гілочки отак і перевертаю їх. Тобто самими гілочками я і накриваю оцей кущик. Друзі, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, гарного вам дня, чудового настрою. Нехай все буде добре.